Доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти, як потрібно правильно обрати горшечки для своїх орхідей, а також як їх правильно підливати. Тому почнемо з горшечків. Дивіться, зазвичай орхідеї продаються в ось таких прозорих горшечках і на дні дуже багато ось таких дірочок. Це для того, щоб зайва водичка могла з легкістю витікти з даного горшечка, бо тому що орхідеї не люблять, коли вони постійно знаходяться у воді. Чому зазвичай горшечки для орхідей йдуть прозорими? Це для того, щоб з легкістю могло проникати сонячне світло через горшечок. Ось тому зазвичай вони, в принципі, прозорі, але бувають і кольорові, різноманітні. У мене, наприклад, ось такі, трішки затемнені, але, в принципі, через даний горшечок дуже легко проникає сонячне світло, тому дані горшечки також підходять. Але один мінус, що в них немає уже готових ось таких дірочок, як в попередньому горшечку, але я з легкістю зробила їх сама, ось, і, в принципі, цих дірочок достатньо для того, щоб зайва водичка могла з легкістю витікти з даного горшечка. Ось, і дуже гарний великий, скажімо так, плюс це те, що вони однакові, і мені так більш подобається для краси. Ось, тому ви можете, в принципі, обирати також всі однакові, так, наприклад, щоб це було більш естетично. Тепер, як я підливаю свої орхідеї? Є три способи, якими я користуюся. Перший – це я набираю у ванну водички і ставлю свої орхідеї, і рівень водички має бути більше за серединку моїх горшечків. Далі, другий спосіб – це я ставлю у більшу якусь ємність дані орхідеї, або ж ось такий третій, я просто ставлю в раковину і ось таким чином, як ви бачите на відео, підливаю свої орхідеї. Температура водички для поливу орхідей має бути така злегка тепла, тобто не гаряча і не холодна. Сьогодні я підливаю ось таким чином. У мене тепленька водичка, залишаю так на хвилин 20 і рівень водички трішки більше серединки моїх горшечків, тому чекаю. Я вже їх дістала і чекаю, поки з горшечків витече зайва водичка.